Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам розповім, що трапилось з нашим знайомим котиком Мурчиком. Тож слухайте. Наш котик дуже любить грати з м'ячем. Він його товкає, буцає, стрибає через нього і від того дуже радіє. Йому подобається ця іграшка. І ось одного разу так загрався, що не помітив, як опинився на дорозі. А там багато маленьких і великих машин, і всі швидко рухаються. О, лихо! Мурчик потрапив під велику машину. Котику боляче, він зламав лапку. Ось що буває, коли гуляти на дорозі, на її проїжджій частині. Діти, скажіть, чи можна гратись на проїжджій частині? Гратись на дорозі не можна, це небезпечно. Переходити через дорогу потрібно в тому місці, де є знак пішохідного переходу. І тільки з дорослими, по зебрі. Ні, не по цій. Це тварина, яка зветься зебра, дуже схожа на коня, у якої полосаті смужки, білі та чорні. Я маю на увазі пішохідну зебру або пішохідний перехід. Давайте зробимо для нашого котика такий перехід, а в цьому нам допоможуть наші батьки. До роботи, малята! Чудово! А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш маленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Ось наша пішохідна зебра і готова. По ній безпечно можна переходити дорогу. Тепер наш Мурчик і ви, малята, знаєте, як поводитись на дорозі та в якому місці переходити її. Чекаю ваші роботи. До побачення!